У цьому відео. Так, зараз покажу в рядочок, як це можна. Денько от по рядочку і побачимо, як рослини себе почувають. Ну, в принципі, все нормально витримало, але що люди продають і по чому. І тому, хто хоче замовити, бути впевненим від палячого сонця, це теж дуже-дуже важливо. Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. І так, сайт прайс під відео. Заходите. Звичайно, ну, можна на телефоні просто подивитися, як воно буде попередньо. Але зручніше дивитися десь на ноутбуці чи на комп'ютері. Подивилися і можна замовляти. В цьому році буде замовлення, спробую приймати раніше. І так, поїхали. По-перше, мінімальне замовлення — це 10 саджанців, буде 17 сортів. І ви скажете, ну 10 саджанців, ну мені не треба 10, мені потрібен один. Дивіться, я робив відео на цю тему, там про усі формування фундука. Я дуже класно розкрив цю тему. Ну, один, там, два, ну навіть 10 саджанців фундука — це ні о чому, тому що треба його їсти кожен день, як якусь вітамінку. Дуже смачну, дуже корисну, як лікарство від рака. Називайте як хочете. Коротше, вітамінка від усього. Тому звичайній людині потрібно там хоча б 30-40 кілограмів фундука на рік. Тому 1, 2, 5 саджанців — це нереально. Добре, ви скажете, ну як же посадити їх, якщо не бажаєте дивитися це відео? Все дуже просто. Ось, висаджуєте гнездами по турецькій технології. Кружочок метр півтора діаметром і 5 рослин, вони виростають і отак трішечки під кутом в різні сторони. Ось такі от два гнезда і вже у вас 10 саджанців. Все дуже просто. Не бажаєте так, висаджуйте в рядком. От якщо є у вас така можливість, то висаджуйте рядком. Можна понад парканом. І це буде дуже класно. Висадили. Нічого такого я не бачу. Так що розмістити 10-20 саджанців — це без питань. Так, зараз покажу в рядочок, як це можна зробити класно. І ви все поймете, хто не дивився моє відео. Звичайно, я розумію, що часу немає дивитися усі відео, поэтому буду у своїх відео потрішечки повторюватися. Ось рядок каталонський, бачите? Тут я зробив 2 метри, а ви можете зробити метра 2,5-3 поміж рослинами. І я зробив біля паркану, а ви можете отак трішечки відступити, якщо місце, і зробити.
Потім <laughs> є ще такий варіант, домовляйтесь, якщо у вас гарні сусіди, знайомі чи з кумом, і берете собі там по 5 штучок. Хоча я ще раз кажу, що це дуже мало і нема ніякого сенсу. Може, ви там самі потім, ну, бажаєте розмножувати, але повірте мені, пройде дуже багато років, ви просто, ну, не будете доїдати, скажімо так, фундук, який могли би вже прекрасно їсти. І так, з прайсиком розібралися, все, я думаю, понятно. Заходимо, замовляємо. Трапезундик подешевшав акція, так що можна замовляти. До речі, до трапезунда. Дивіться, оці саджанці, це трапезунд, я висаджував ті, що я вам продавав. Це однорічна рослина. Тут нічого такого, просто ось соломою замульчована, поливається. Ну, було, звичайна обробка була ампліго, я обробляю, від шкідників. Дуже класно, тому що, ну, усі будуть жрати оце все молоденьке, нікого немає, як ми бачимо, і все класно. І давайте пройдемося швиденько от по рядочку і побачимо, як рослини себе почувають. Звичайно, ви скажете, та це ж ти рано показуєш, ти показуй всередині літа, коли жарідла, що будуть вони можуть засохнути. Так, вони можуть засохнути. Але ж ви бачите, що в мене дуги і прикриваються агроволокном. Це те, що я рекомендую всім молоді рослини прикривати. От і все. Слідкуємо, щоб за хворобами та слідкуємо за шкідниками. Зі мною всі ну, разом робимо і нічого такого. Тут бачив я ось один, і то в нього там внизу є листочок. Не знаю, виживе, не виживе, і все. Потім все це отак от прикривається прекрасненько. Ви ж розумієте, що коли йде заморозок, воно отак от іде, отак от і попадає на моє агроволокно. І рослинам нічого не буде. Зараз покажу ще. Бачите, це називається прикопи. Це був перший сорт. Це не вищий сорт, я вам показав. Це був перший сорт. І ось такий він буде прекрасний. Він підросте і комусь достанеться бонусом замість однорічки. Шикарна двохрічечка по трапезунду. По дуже адекватним цінам. Як я вважаю, на даний час і на дані ціни у магазинах і таке інше на деякі речі. Так що саджанці, що він коштував 10 років назад, що зараз він коштує у мене практично одинаково, так що, а інфляція пройшла вже сумасшедша. Так що кому треба, не хоче ризикувати там на OLX, якусь шляпу отримувати, Якщо не забуду, вставлю фото, що люди продають і по чому. І тому, хто хоче замовити, бути впевненими 100%, у цьому році шикарний буде саджанець. Вже все, пройшли ті часи, коли люди навіть маленький саджанець, тільки дай, тільки дай, бо ну, не вистачало саджанців. Зараз же цього нема, зараз прям в основному буде вертикальні відводки, шикарні, однорічка, двохрічка, міцні, такі, що буває така однорічка, що у деякого трьохрічки менше присилає. От двохрічка, я вам висилав теж. Косфорд, гляньте, як себе почуває. Там навіть і бруньок не було видно. Коли воно приходить, можна було подумати, що це шляпа якась. Ну дивіться, яке листя, все поки що, все нормально. Тьфу-тьфу. Прикривається, да, від заморозків, щоб не травмувати його зайвий раз. Відео в мене виходять не часто. По-перше, нема часу, по-друге, ну що там розповідати. Я раз на місяць буду відео робити, буду вам показувати деякі результати і отак от розказувати, що я зробив, і показувати, що ну ось двохрічечка без накриття. Ну да, там щось з листям трішечки є, ну в принципі заморозок пережила. Але тут затишно, тут бачите, біля хат тут їм було краще. Ось одна річка така міцна у мене, каталонський, я сюди підсадив. Бачите, теж воно так довгенько розпускалось по часу, ну, тим не менш, все нормально витримало. Але зазвичай, якщо такі невеличкі рослини, я вам дуже рекомендую спочатку прикривати від заморозків, це дуже важливо, особливо, якщо ви їх от навесні посадили. Ну, а потім вже, от коли буде сильне сонце, тут сонце не цілий день, тому я його не буду захищати, а так ще обов'язково молоденьке захищаємо від палячого сонця, це теж дуже-дуже важливо. Ну, а тепер же ж саме важливе, чому саме фундук? Ну, по-перше, це красиво. Дивіться, тут буде така площадочка повністю покошена травка, а по боках буде рости фундук червонолистий. Та, звичайно, це дуже класно виглядає. Ну, по-друге, що ще? Ну, от був заморозок, давайте так. По-перше, персик. Як я не старався, тройна доза топсіна в той час, коли потрібно, та і погода була, в принципі, більш-менш нормальна. Все, курчавість, проблеми і таке інше. З фундуком такого немає. Бачите, от воно стоїть, гілка штамбік, бачите, боровського це. Та ну воно офігенне, все в нього нормально. Дивіться, яка краса червонолистий. Ось так воно пригинається, тут прививка була, ось так воно пригинається, потім прикопується і будуть відводки. Це багряний Світанок у мене. Ну, а ось волоський горіх, грецький орех. Бачите? Його, ну, він повністю змерз. І така ситуація не тільки на цьому горіху, а і у сусідів, і все. Ось якщо б я вирощував його, оце скільки листя було б тут у мене, як його оприскувати неможливо, воно хворіє. І оце ще отака от шляпа. Таке саме там з виноградом, таке саме там черешня постраждала і таке інше. От вам, пожалуйста. І тільки що я вам показав фундук. От, дивіться, нема ніякого накриття. Ось воно просто знаходиться так. Ось воно отаке от тут не викопалось з прикопа маленьке, це був другий сорт. Бачите? І воно живе. Я от його трішки замульчував скошеною травою, і воно живе. Там далі ще таких же два товариша. Як воно виживає? От так воно виживає. Зараз ще покажу червонолистя, чому саме фундук. Ну, тому що так от тут воно підрізано, так, ну гляньте, який колір. Це офігеть можна, от він зелененький і все. Це дуже красиво. Декоративні рослини, да, це дуже красиво. Але це шляпа. Там їх теж треба бризкати, там кліщі, вся фігня, і від заморозків вони теж страждають, і таке інше. З фундуком, ну скільки я культур перепробував, з фундуком, в принципі, саме легше справлятися і по якості продукції. Можливо, не усім там смак підійде. Хтось любить підсмажити, пожалуйста, якщо у вас фундук там крупний, круглий, і ви вважаєте, що він не самий смачний у світі, ви просто його підсмажуєте, це, ну, це фантастика, він буде смачний. Просто любий фундук підсмажений, він вже буде 100% смачний, це 100%. Часничок ось біля паркану, сонце не цілий день. Бачите, ну він підживлявся, звичайно, аміачною селітрою. І в нього практично не жовтіють кінчики, ну не зрівняти з тим, що знаходиться на сонці. Ось тут інший сорт, такий більш молоденький. Бачите, він весь зелененький. Да, аміачка була, така аміачка була і там, де не на сонці, і там шляпа повна. Ну, часник — це теж така культура, з якою там, ну, не дуже сильно заморачуватися, коштує доволі таки дорого. В принципі, є сенс вирощувати, якщо є можливість. Полуниця. Полуниці залишив просто для душі, так і для розмножування. Таке Ельсанта один куст, Азія буду розмножувати. Чамора Турусі просто один.
Альба. Ну, Альба це 100% повинна бути. Бачите, вже цвіт квітоноси. Кабрільо. Кабрільо поки що одна. Да, він квіте. Це нейтрал нейтрального світового дня. Тобі ж, ну, якби постійне плодоношення. Не ремонтантно там як два рази, а може бути там три рази. Ну, не знаю, буду спостерігати за нею. Такий сорт, коротше, не топ, ну, непоганий. І клері обов'язково, бо це смак. Ультрарання теж, як і у нас виходить, Альба. Клері дуже смачна, хоча Альба теж дуже класна, тому в топі на розмноження йде Альба і трішечки пізніше дуже смачна Азія. Багато роботи, постійно поливати, не так, що там фундук рядом полив його, воно замульчовано, звичайно. Бачите, в мене все замульчовано. Чи травка, чи соломою, там все в одне місце йде підживлення. Там ось одне місце, бачите, замульчовано. Можливо, і не весь круг, одне місце. І в одне місце, бачите, як отут. І в одне місце в мене все йде, полив, підживлення, все. Воно там є коріння, воно знає, що туди все піде, усі поживні речовини, воно його вже там чекає. Це шедевр, наприклад, от біля хати прям шедеврик. За його врожайність, за його прекрасний внешній вид, за те, що він класно лущиться, за те, що він просто офігенний. Да. Є в нього недоліки якісь, ну, якщо отак от для себе, оці всі, що я вам сказав, теми, вони все перебивають його мілкі недоліки, які є у всіх сортів абсолютно. Так що оце дуже багато роботи. Потім ще прийдуть вредителі, і їх багато, і тріпси, і хвороби п'ятністості, а обробляти тим можна, тим нельзя, бо це вже ягідка, сам же ж буде їсти, та чи хоче на продаж, все вже там проблема, страшне діло. Да? Потім слізні ще прийдуть, доб'ють її. Тут по-іншому, тут амплігочкою пройшлися, коли тільки но появився довгоносик, прилетів цей майський жук травневий, є, що хрущ лічиночку відкладає, яка потім жере ваші молоді саджанці, якщо ви таблеточку інспіратора чи ініціатора не підклали, чи не обробили. Ось, побризкав і клопи, звичайно, вже і клопів я бачив. Все, оце все прийшло в один момент. Я приблизно спіймав момент, коли воно з'явилося, і вже молоденькі горішки он зав'язуються, ну, по типу такого. І воно вже могло там яйця своє відкладати, ілі ж просто жерти. І все, оброблочка ампліго, і вже 10 днів, в принципі, я більш-менш нікого не наблюдаю. Так що фундук — це топ. Фундук Перше місце однозначно як культура на все життя. Краса, все нормально. Так що замовляємо. Прайсик під відео, контакти під відео, заходимо, вибираємо, уважно читаємо. 17 сортів. Чекаю вас.